Привіт, друзі! Зараз хочу вам показати невеличкі покупки і посилочку покажу з насінням, з рослинами, які мама замовляла. Я забрала і ось вирішила вам зробити розпаковку, як зазвичай. Сьогодні в нашої бабусі день народження. Вона дуже просила, щоб без ніяких подарунків. Ми, в принципі, якби і не проти, тому що зараз такі ціни, що <laughs> навіть стіл накрити, і це вже, ну, досить вартує. Але все одно вирішили такий геть символічний і дуже актуальний, те, що вона завжди використовує. Забігла в Єву, взяла їй ось такий біокон крем для рук. Вона в нас активно завжди доглядає за шкірою своєю. Ну, як доглядає, просто любить, щоб у неї завжди на поличці стояв от такий от засіб кремоподібний і для рук, і для обличчя, вона по-різному. Але все ж таки я взяла ще й такий ось натуральний догляд, живлення плюс ліфтинг, крем актив. Підтягує шкіру, скорочує зморшки. Ось такий ось від Біокон набірчик. Так, потім взяли мило Дуру. Ось такі гарні упаковочці, тут кружечки такі. Дуже ароматне мило. Ну і це такий, знаєте, безпрограшний, скажімо, варіант завжди, я думаю, що в побуті застосується. Так, і взяла я також їй рушнички, ось такі вже до Паски, такі зайченятка, по 39 гривень вони, здається, коштують. Зараз покажу вам розміри їхні. Так, а ну, ось так ось. Так. Дуже мені сподобалися жовтенькі такі зайченята. І ще один сподобався ось такий уже до Паски. Sweet Home, зроблено в Україні. Я так розумію, різні варіанти тут є. У нас ось цей четвертий варіант. Божої ласки, щасливої Паски. Такий ось рушничок. Покажу вам. Ну, не буду його розкладати вже аж так. Нехай буде таким чином. Все ж таки, тому що зайчики ми відкрили, бо Маркуша дуже просив. <laughs> Так, це стосовно подарунка для бабусі. Далі в магазині в нашому сільському зайшла, дуже мені сподобалося ось це мило по аромату.
Hygiene Soap Bar. Дуже воно тут і допомагає зволожити, і захищає шкіру, природній бар'єр шкіри з гліцерином. Мені сподобався в цього мила аромат. І ми його з вами зараз відкриємо. Подивимося на сам брусочок, на цей шматочок. Воно ось такого кольору, приємного, обліпихового якогось. Чудовий має запах, запах мильний, просто такого запах чистоти. Такий от шматочок мила, він 18 гривень коштує. Будемо користуватися. Так, ще мені сподобалося, в магазині завезли новенькі кондиціонери для білизни. Ось я взяла такий флос з фіалкою, дуже класний запах. Я вже два прання з ним попрала, дуже-дуже мені сподобався. Такий ніжний фіалково-пудровий аромат, солоденький. На білизні пахне дуже так по-ніжному, неприторно. Тому придивіться, вперше для себе от вчора відкрила таку марку Фло. Також я забігла в Аврору, адже спочатку забігла в червоний маркет, сподівалася знайти свої улюблені тіні для брів, але там не знайшла. Знайшла ось в Аврорі такі ось тіні Сафі. Не знаю, вони, мені здається, що в одному відтінку всі йшли. Хоча я трошки вибирала, адже оцей відтінок варіювався. Як для мене, трішки були світліший коричневий, я взяла трішки що темніший. Ну, ось такі ось два відтіночки. Ще їх не пробувала. Яка в них пігментація? Давайте подивимося. Ну, побачимо, так то ніби і нічого, але запах такий має пластиліново-пудровий. Ось, є тут ось така щіточка в комплекті. Ну, не знаю, сподіваюся, що підійде, тому що мені дуже подобався від Кіка. В червоному маркеті завжди брала, а це щось їх, мабуть, зняли з виробництва. А ще в неділю була на базарі на нашому, і там побачила таку цікаву точку, значить, продавалися різні там засоби і побутова хімія, то, що вже підходить термін придатності, і звернула увагу на велику коробку, в якій було логотип Avon, маленькі такі коробочки там були. Значить, то два види прикрас було з Avon, каблучка і сережки. Ото, як завжди, Avon випускає таку лінієчку сережок там по 8, по 10 штук, а то й більше. 50 гривень сережки і 20 гривень каблучка. Ну, каблучка дуже гарна, але навіть враховуючи, що вона 20 гривень, я би її, чесно, не носила, бо вона така занадто красива, занадто багата. Це не мій фасон, тому вирішила її не брати. А сережки взяла для Міланки. Для Міланки вони були ще у фірмовій от коробочці Avon, не знаю, де вона ділась. І от зараз вони мають вигляд отак, от уже коли ту коробку зняти. Мені вони дуже сподобалися. За 50 гривень я вважаю, що це дуже гарна пропозиція. Ось, до прикладу, я вчора ось ці трояндочки приємні такі кольору і з камінчиком всередині одягала на роботу. Також ось такі ось перлинки симпатичні, ось просто такі металеві горошинки. Ну, взагалі, як на мене, то досить непогана <laughs> пропозиція, враховуючи, що у Ейвоні ці прикраси досить ну, дороговартісні. А тут за 50 гривень по такій гарній розпродажі придбала. Кому, дівчатка, потрібно <laughs> раптом, пишіть, там ще їх багато. Є і каблучка, є і сережки. Тому, якщо вам треба такі прикраси, можу вислати. Бо там дійсно ціла коробка у тої жіночки. Так, ну а зараз перейдемо з вами до посилки з насінням. Ось так ось в пакетах виглядає це насіннячко. Це Агромаркет UA. Насіння цибулини квітів і саджанців. Але перше я хочу вам показати ось цю красу, яка до нас прийшла. Це гліцинія фіолетова. Моя мама дуже її хотіла, цю квіточку. І ось, зрештою, придбала її. Я не знаю, скільки вона коштує. Запитаюся, можливо. Ви подивіться, що я роблю. <laughs> Я наводжу точність натиском на <laughs> підвазонник цей, боже мій боже. Ось, дуже вона гарно виглядає. Симпатична така, якщо розростеться, якщо піде в ріст, то це буде чудово. Ми її полили вчора, тому що вона в досить доброму стані приходить. Була запакована ще в такий спеціальний пакет, і ось стояла вона в такій колбі. Тут ось, бачите, вигинаються ось ці пази, і таким чином вони її якби притримують, щоб вона не падала. Ось. Дуже гарно все продумано, тобто рослинка приходить просто от як є, да? Як їй потрібно дійти в такому вигляді, вона в такому і приходить. Тобто ніде нічого не поламане, не пошкоджене. Мама вже не перший рік у агромаркеті замовляє і довіряє йому. Ось така у нас красуня.
Ну, а далі будемо разом з вами дивитися, тому що я ще, чесно кажучи, не дивилася, але вирішила все ж таки зняти огляд, поділитися з вами, можливо, вам щось це дасть. Томат чорний ананас, середньостиглий, дивовижного смаку. Ось такий ось томат. Так, наступне це томат сверхранній, російською мовою, вже в таких фірмових якихось упаковках без малюнку. Суміш чорних томатів, томат хурма, томат санька, сливка гігант, зинуля 2, ранній 83, томат гаргамель чи гаргамель, томат дубок, загадка, томат засолювальне диво, томат ляна рожева. Ось тут можна навіть насіння побачити, яке. Медовий спас, середньостиглий, високоврожайний. Так, і волове серце червоне, пізній стиглий, дебарао. Ось такий ще томат. Тобто це цілий пакетик був з томатами. Наступне морква дитяча суперсолодка. Морква королева осені, пізня, добре зберігається до нового урожаю. Так, ось так вам покажу. Далі ось також є з насіннячком моркви. Це морква червоний велетень. Дивіться. Так, це у нас королева осені і морква шантане королівська. Тобто по моркві це все. В наступному пакетику була кукуруза, супер солодка. Кукуруза Бондюель. І тут її, ну, я вам скажу, ось прям чимало. Далі кукуруза дитячий делікатес. Ось така кукурудзка. Так. І кукуруза солодке дитинство. Будемо сподіватися, що це дійсно так. Є у мене в планах назначити, де що ми посіємо, щоб дійсно знати, який то сорт, і вам рекомендувати, і на майбутнє для себе також мати запас досить добрих сортів кукурудзи. Далі є у нас ще тут буряк, він вінегретний, ось такий насіннячко.
Так, герцог. Гранатовий сік буряк і буряк козак. Сподіваюся, що буряк буде досить добрий, солодкий, не волокнистий. Тут у мене ще лежать кілька покупок моїх. Я не можу минути, коли десь бачу насіння якесь. Ось таку кукурудзу цукрову я взяла, марка «Родичі Гарбузові» у нас на пошті. Далі взяла насіння цибулі шутті. Також десь чи в АТБ, чи не пам'ятаю де, і цибуля порей керантан. Ось таку ще цибульку взяли, посіємо. Так, ну, власне кажучи, по насінню, по такому розібралися. Ще я бачу тут... А, ще ні, чекайте. Ще з агромаркету мама замовила ось таке мінеральне добриво «Мастер» універсальне з мікроелементами, амінокислотами, фітогормонами, вітамінами та стимуляторами зростання. Так, давайте вам покажу. Можливо, для вас буде цікавою інформація. Так. Дещо залишилося тут із минулого року. Так, петунії, ось гвоздики. До речі, ось цієї марки я купувала петунію, і вони в мене майже не зійшли. Можливо, одна чи дві. Ще біла петунія. Ці, здається, також, але треба перевірити. Так, ось таке для сонячних місць, якийсь набір квітів. Так, ось така петунія великоквіткова. Слухайте, як я могла їх пропустити? Портулак, махрова суміш, нічна фіалка. А ще десь я матіолу купляла. Ой, хочеться вже все посіяти. Так, соняшник. Це із агромаркету люпин, суміш. Так, мирабіліс. О, мирабіліс ми, до речі, з мамою коріння мирабілісу садили. Треба подивитися, як воно там зійшло, не зійшло. Це капусточка. Ще буде і на цей рік, тому що в нас був врожай. Це я купувала якісь добрива, але так ми їх і не використали. Треба використати. Кавунчик, навіть льон є. Слухайте, це я писала: диня маленька добра, серпень 22-го року. Пам'ятаю, що була дуже смачна динька, і ми засушили її насіння. Так, буряк делікатесний і ось ще огірочки такі ось є.
Ось, ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати свій такий влог, <laughs> влог-розповідь про покупки, про насіння. От, дякую вам за увагу, дякую вам за коментарі. Мені дуже приємно. Передаю дівчатка вам, які постійно коментують мої відео, величезний привіт, подяку за вашу підтримку, за те, що приділяєте увагу моєму каналу. Дуже вам дякую. Але це хочу сказати все взаємно, тому що по мірі можливості я обов'язково всім, ну, ті, хто коментують, 100% також люблю ваші відео. І що мені, знаєте, подобається, що от дівчата, які знімають відео, які коментують, вони усі відрізняються один від одного. Тобто в кожного своя якась, да, притаманна риса на каналі. І от за те я, власне, вас ну, особливо ціную, що це не повторюється там, да, матеріал, наприклад, а щось от якесь є таке, знаєте, різноманіття, в кожного своє. Мені дуже-дуже приємно також за вами спостерігати і з задоволенням дивлюсь ваші відео. Все, на цьому буду з вами прощатися. Дякую і до скорих зустрічей. Друзі, подивіться, яка хуртовина. І вітер досить сильний. Наші малюки вийшли таки на прогулянку. Захотіли. Але сьогодні такий прям снігопад, я вам скажу. Дійсно, як передбачали, прогнозували, що буде похолодання, так воно і є. Ось така красуня у нас уже розквітла, і не одна. Взагалі, чекаємо тепла і вже будемо всі ці вазончики виносити на вулицю. Ось так ось. Зараз покажу вам деякі покупочки, які ми зробили. Почну з граноли. Ось таку взяли шоколадну. Так, далі взяли чіпси, дуже смачні, вони максимально такі, знаєте, натуральні, не дуже багато в них домішок саме в цих. Так, зараз трошечки по АТБ пройдемося. По акції зараз таке масло. І по акції зараз мандаринки. Тому зверніть увагу. Це ми вже на базарі купували горішки. Ось арахіс, ізюм такий продовгуватий і сушений бананчик. В АТБ також взяли ось батон. До речі, ось такий батон-колосок 16 гривень коштує. Цей, по-моєму, 22 чи 23 гривні. Далі Риба в рибному салака і хребет гарячого копчення. І також пиво за тебе. Ну, ви зрозуміли, що це зараз буде <laughs> все смакуватися. А це ось такі взяли на пробу корм для наших домашніх улюбленців. Такі ось пакетики. Так, ну, ніби нічого не забула. Готуємо тортика бабусі на день народження, прабабусі, да, Маркуша? І ось мама зробила такий пломбірний крем. Він трішки не такої консистенції, мав бути більш густим, щільним таким.
Мам, такий вкусний оцей крем.
Але що, можливо, тут сюди треба крохмал кукурузний, а в нас був тільки картопляний.
Ма такий вкусний крем.
Тому, ну нічого, я думаю, що в будь-якому випадку буде смачно.
Ма такий вкусний крем.
Ось у нас два бісквіти і такий дуже смачний пломбірний крем.